Зросла кількість звернень також до мене як до адвоката із запитом про наявність червоної стрічки у застосунку «Резерв Плюс» із інформацією про перебування у розшуку або помаранчевої стрічки із інформацією про порушення правил військового обліку. Військовозобов'язані особи не розуміють, з чим це пов'язано. Коли під час консультацій ми відповідно починаємо уточнювати інформацію, то така військовозобов'язана особа найчастіше згадує, що їй десь у період жовтень-грудень 2024 року надходило повідомлення з Укрпошти із вимогою забрати поштове відправлення. І таким поштовим відправленням, як з'ясовується пізніше, і була повістка ТЦК, на яку військовозобов'язаний вчасно не відреагував. Мотивація такого військовозобов'язаного зводиться до наступного. А я не знав, як має виглядати повідомлення з Укрпошти із запитом про те, що я маю забрати повістку. Або друге, я не проживав за цією адресою певний час, проживав зовсім в іншій адміністративно-територіальній одиниці у зв'язку із роботою, відповідно, таку повістку не отримував. Або третє, я давно не заглядав у поштову скриньку. Звертаю вашу увагу, що це не є належними підставами, які звільняють вас від відповідальності за нереагування на повістку ТЦК. Звертаю вашу увагу, що якраз зараз інформація про надіслані, але не отримані повістки в період жовтень-грудень 2024 року і втягується в систему «Оберіг» і з неї ж все ж таки в застосунок «Резерв Плюс». Тому найбільша категорія моїх звернень, які цього стосуються, пов'язана саме з тим, що особи в означений вище мною період не відреагували на повістку з тих чи інших причин. Маю в провадженні декілька таких справ наразі.